Моя дорога подруга Людмила Дахова вчора мене запросила в Рівненську міську бібліотеку номер десять. Я прийшла сьогодні сюди вперше, познайомилася з чудовими людьми, які тут працюють. Мені сьогодні представили чудову виставку старовинної вишивки. Мені ці картини надзвичайно вишиті подобаються. Вони мені нагадують моє дитинство. Я дуже розчулена, дуже-дуже розчулена, тому що колись, коли я приїжджала до своєї бабусі в село, яке знаходиться біля Смиї, і в кожному будинку селянському, в якому я там бувала в дитинстві, обов'язково на стінах було багато вишивок. І я зараз дуже розчулена, тому що багато з того, що я тут бачу, я бачила в своєму дитинстві в селах українських. Бібліотека сьогодні святкує річницю п'ятдесят років. І я хочу всім людям, працівникам, які віддають душу цій бібліотеці, побажати креативності, процвітання і ще багато-багато-багато виставок таких прекрасних, щоб в всіх стінах завжди лунала музика, багато приходило дітей, творчих вечорів. І я завжди з радістю, якщо мене запросять, повернусь сюди.